Sveicināti Latvijā!
Ласкаво просимо до Латвії. У попередньому відео ми розглянули історію Латвії, територіальний розподіл і найбільші міста країни, повернувшись до столиці – Риги.
Iepriekšējā video apskatījām Latvijas vēsturi, teritoriālo sadalījumu un lielākās valsts pilsētas. Nonākot atpakaļ galvaspilsētā Rīgā. Lai aplūkotu Rīgu, nav obligāti nepieciešams savs transportlīdzeklis.
Щоб оглянути Ригу, не обов'язково потрібен власний транспорт.
Pilsētā ir pieejami autobusi, trolejbusi un tramvaji, kas var aizvest uz jebkuru nepieciešamo vietu.
У місті є автобуси, тролейбуси і трамваї, які можуть відвести у будь-яке потрібне місце.
Neticami, taču šo maršrutu kopējais garums ir gandrīz tūkstoš trīssimt kilometru.
Неймовірно, але загальна протяжність цих маршрутів майже тисяча триста кілометрів.
Biļeti transportam gan nepieciešams iegādāties pirms tam.
Проїзний квиток потрібно придбати заздалегідь. Це можна зробити у мобільному додатку Ріга Сатиксме або в кіосках міста.
Tas iespējams vai nu Rīgas satiksmes mobilajā lietotnē, vai arī pilsētas kioskos. Bet, ja vēlamies apceļot visu Latviju, mums altārās divas valsts lielākie transporta tīkli
Але якщо хочеться подорожувати по всій Латвії, нам стануть у пригоді дві найбільші транспортні мережі країни
– pasažieru vilciens vai starppilsētu autobusi.
– залізниця або міжміські автобуси.
Visērtāk ceļš būs mērots no Rīgas centrālās stacijas, kur pašlaik atrodamies.
Найзручніше рушати в дорогу від Ризького центрального вокзалу, де ми зараз знаходимося. У цій будівлі також розташований торговий центр.
Šajā ēkā atrodas arī tirdzniecības centrs. Ja nepieciešams braukt ar autobusu, jāpieiet vien pāris simt metru uz Daugavas pusi, kur pie Rīgas centrāltirgus atrodas Rīgas starptautiskā autoosta.
Якщо треба їхати автобусом, треба лише пройти кількасот метрів у напрямку Даугави, де біля Ризького центрального ринку знаходиться Ризький міжнародний автовокзал.
Aiz autoostas notiek liela remontdarbi.
За автовокзалом тривають масштабні ремонтні роботи.
Šeit tiek būvēts Rail Baltica projekts, kas jau līdz desmitgades beigām sola ar jaunu vilciena līniju savienot gan visas Baltijas valstis, Igauniju, Latviju un Lietuvu, gan arī savienot mūsu dzelzceļa tīklu ar citām Eiropas valstīm.
Тут будують проект Рейл Балтика, який вже до кінця цього десятиліття має з'єднати новою залізничною лінією всі країни Балтії – Естонію, Латвію та Литву, а також з'єднати нашу залізничну мережу з іншими європейськими державами.
Pirms ceļošanas gan jānokārto lietas, kas nepieciešamas, lai pienācīgi nodrošinātu dzīvi vietā, kurā esi nonācis.
Перед поїздкою необхідно подбати про все необхідне для життя в тому місті, куди їдеш.
Par katru Latvijas pilsētu atbild sava pašvaldība, kas risina dažādus ar savu iedzīvotāju labklājību saistītus jautājumus.
За кожне місто в Латвії відповідає своє самоуправління, яке вирішує різні питання, пов'язані з добробутом його жителів.
Kopumā Latvijā ir četrdesmit trīs administratīvās teritorijas, kuras pārvalda pašvaldības.
Усього в Латвії сорок три адміністративні території, якими керують самоуправління. У столиці Ризі це Ризьке самоуправління, біля головної установи якого, Ризької міської ради, ми перебуваємо.
Galvaspilsētā Rīgā tā ir Rīgas pašvaldība, pie kuras augstākās iestādes Rīgas domes atrodamies arī mēs. Un vai zināji, ka pēc nostāstiem tepat netālu ir uzslieta pirmā Ziemassvētku eglīte pasaulē?
Чи відомо тобі, що, згідно розповідей, тут неподалік була встановлена перша в світі різдвяна ялинка?
Tepat blakus atrodas arī Latvijas okupācijas muzejs, kas stāsta par mūsu valsts vēsturi trīs okupācijas periodu gaitā.
Зовсім поруч знаходиться музей окупації Латвії, який розповідає про історію нашої держави протягом періоду трьох окупацій.
Ir vairākas institūcijas, kas mums palīdz veikt dažādas svarīgas funkcijas.
Є кілька інституцій, які допомагають нам виконувати різні важливі функції: записатися до сімейного лікаря, щоб мати можливість стежити за станом свого здоров'я та здоров'ям своїх близьких, знайти дитячий садок і школу для найменших членів родини, зареєструватися у якості платника податків, щоб мати можливість повноцінно працювати і професійно розвиватися в Латвії.
Pierakstīt pie ģimenes ārsta, lai varētu sekot savai un tuvinieku veselības situācijai, atrast bērnu dārzu un skolu mūsu ģimenes jaunākajiem locekļiem un iereģistrēties kā nodokļu maksātājiem, lai varētu pilnvērtīgi strādāt un profesionāli attīstīties Latvijā. Labs palīgs, lai tiktu galā ar visām šīm funkcijām, ir Sabiedrības integrācijas fonda viena viena aģentūra, kurā par visdažādākajām situācijām gan klātienē, gan tiešsaistē konsultē un atbalsta dažādu trešo valstu pilsoņus un starptautiskās palīdzības saņēmējus.
Гарним помічником у виконанні всіх цих завдань буде Агенція єдиного вікна Фонду інтеграції суспільства, яка консультує та підтримує громадян третіх країн та одержувачів міжнародного захисту у найрізноманітніших ситуаціях як особисто, так і онлайн.
Te gan latviešu, gan angļu, gan krievu un iespēja dažādās citās valodās saņemsi atbalstu.
Тут ти отримуєш підтримку латиською, англійською, російською і, по можливості, іншими мовами.
Ir vēl kāds numurs, kuru noteikti ir jāiegaumē no galvas – viens viens divi.
Є номер телефону, який точно варто запам'ятати – сто дванадцять.
Pa šo numuru ir iespējams izsaukt ugunsdzēsējus, policiju un ātro palīdzību visā Latvijas teritorijā.
Зателефонувавши за цим номером, можна викликати пожежників, поліцію або швидку допомогу по всій території Латвії.
Ja situācija ar dzīvības apdraudējumu ir akūta, zvani uz viens viens trīs, un neatliekamās medicīniskās palīdzības pārstāvji būs ceļā.
У разі критичної ситуації, коли є загроза життю, телефонуй за номером сто тринадцять. Виїде бригада швидкої медичної допомоги.
Bet kādas ir vērtības, kuras pārstāvam šajā zemē?
Але які цінності ми представляємо в цій країні?
Mēs esam Eiropas Savienības dalībvalsts, kā arī demokrātiska un uz cilvēktiesībām balstīta valsts, kas nozīmē, ka mēs īpašu uzmanību pievēršam ikviena bērna, sievietes, vīrieša, seniora vai cilvēka ar īpašām vajadzībām, kā arī citu grupu tiesībām un to aizsardzībai.
Латвія є членом Європейського Союзу, а також демократичною державою, яка базується на правах людини. А це означає, що ми приділяємо особливу увагу правам і захисту кожного – дитини, жінки, чоловіка, пенсіонера, людини з особливими потребами, а також інших груп.
Likumā noteikts, ka nav pieļaujama bērnu atstāšana vienatnē līdz septiņu gadu vecumam.
Законом встановлено, що недопустимо залишати дитину наодинці, поки їй не виповниться сім років.
Latvijā stingri soda vardarbības piemērošanu pret jebkuru, pat ja to pamato ar disciplinēšanas vajadzībām.
У Латвії суворо карається насильство проти будь-кого, навіть якщо це робиться заради дисципліни.
Gluži tāpat jāņem vērā, ka stingri iestājamies par dzimuma līdztiesību, kas nozīmē, ka likuma un sabiedrības priekšā ikvienam cilvēkam ir vienādas tiesības un vienāda atbildība.
Так само слід врахувати, що ми твердо виступаємо за гендерну рівність. Це означає, що кожна людина має рівні права та однакову відповідальність перед законом і суспільством.
Kopējas rūpes vienam par otru, dabu un sabiedrību.
Спільна турбота про одне одного, природу та суспільство – це одна з основних наших цінностей.
Tā ir viena no mūsu pamatvērtībām. Latvijas pamatlikumā Satversmē nostiprināts sekojošais.
У Конституції Латвії Сатверсме закріплено наступне.
Un atceries, ka tas attiecas uz visiem Latvijā dzīvot Latvijā, arī tevi.
Пам'ятай, що це стосується всіх, хто живе в Латвії, включно з тобою.
Visi cilvēki ir vienlīdzīgi likuma un tiesas priekšā.
Усі люди рівні перед законом і судом.
Ik viens var aizstāvēt savas tiesības un likumiskās intereses taisnīgā tiesā.
Кожен може захистити свої права та законні інтереси в справедливому суді.
Ikvienam ir tiesības uz domas, apziņas un reliģiskās pārliecības brīvību.
Кожен має право на свободу думки, совісті та релігійних переконань.
Baznīca ir atdalīta no valsts.
Церква відокремлена від держави.
Ikvienam ir tiesības uz vārda brīvību, tiesības paust savas domas.
Кожен має право на свободу слова і право висловлювати власну думку.
Cenzūra ir aizliegta.
Цензура заборонена.
Bet nu esam pie vienas no pamanāmākajām būvēm Daugavas krastā
Між тим ми знаходимося біля однієї з найпомітніших споруд на березі Даугави – Національної бібліотеки Латвії, яку в народі ще називають «Палац світла».
– Latvijas Nacionālās bibliotēkas, kuru tautā sauc arī par gaismas pili. Tā sauc arī latviešu kora dziesma, kas tuva ļoti daudziem šajā valstī.
Таку ж назву має латвійська хорова пісня, близька багатьом у цій країні.
Uzbraucot šīs ēkas augšējos stāvos, iespējams redzēt Rīgu pilnā krāšņumā.
Якщо піднятись на верхні поверхи цієї будівлі, можна побачити Ригу в повній красі. І якщо придивитися, звідси можна угледіти щонайменше три з майже тридцяти ризьких музеїв – Ризьку кіновулицю, вулицю Елізабетс і два з найбільших університетів Латвії
Vērīgi ieskatoties, no šejienes var redzēt vismaz trīs no gandrīz trīsdesmit Rīgas muzejiem – Rīgas kino ielu, Elizabetes ielu un divus no Latvijas lielākajām universitātēm – Latvijas universitāti un Rīgas Tehnisko universitāti.
– Латвійський університет і Ризький технічний університет.
Mācību gads Latvijā sākas septembrī un beidzas maijā, taču daudzas Latvijas universitātes piedāvā mācības uzsākt arī starp rudens un pavasara semestriem.
Навчальний рік в Латвії починається у вересні і закінчується у травні, але багато латвійських університетів пропонують розпочати навчання також між осіннім і весняним семестрами.
Ja studijas ir pārāk liels projekts, Nodarbinātības valsts aģentūra un virkne citu institūciju piedāvā arī bezmaksas kursus.
Якщо навчання – дорогий проект, Державна агенція зайнятості та низка інших інституцій пропонують безкоштовні курси.
Uzzināt kaut ko jaunu vienmēr ir
Дізнатись щось нове – завжди гарна ідея.
Bet, ja nepieciešams atslābināties, gūt jaunas iespējas vai pavadīt laiku ar ģimeni, apskaties Latvijas kultūras un arī aktīvās atpūtas piedāvājumu.
Якщо необхідно розслабитись, отримати нові враження або провести час з родиною, користуйся можливостями культурного та активного відпочинку, доступними в Латвії. Про актуальні події інформують сайти самоуправлінь та соціальні мережі.
Jaunumus vari atrast pašvaldību mājaslapās un arī sociālajos tīklos. Ja vēlies uzzināt vairāk par dažādiem dabas aizsardzības objektiem, noderēs arī mājaslapa dodies punkts L V, apkopotas valsts dabas takas un apskates objekti.
Якщо хочеш дізнатися більше про різноманітні природні пам'ятки, стане в нагоді сайт dodis крапка ел ве, де зібрані різноманітні природні стежки та визначні місця. Наша країна різна та різноманітна, і ми дійсно щиро раді вітати тебе у нашому домі.
Mūsu valsts ir daudzveidīga un dažāda, un mums ir patiesi liels prieks tevi sagaidīt mūsu mājās. Un ceram, ka tev šeit iejuties labi un ērti.
Сподіваємося, що тобі тут добре та комфортно.
Es sveicināts Latvijā!
Ласкаво просимо до Латвії!